За даними статистики, в нашій області в минулому році померло на чотири з половиною тисячі людей більше, ніж народилося немовлят. Українські сім'ї нерідко обмежуються однією дитиною або двома. Однак є й ті, хто власним прикладом демографічну ситуацію в країні покращують. Це багатодітні сім'ї, а таких в області чимало.
тринадцять тисяч триста п'ятдесят чотири сім'ї в нас є багатодітних. Це є добрий знак і десь віра в те, що Тернопільщина також відроджується. Тільки в минулому році, відповідно до указу президента, присвоєно статус матерям-героїням п'ятдесяти восьми матері.
Цього разу вручили звання мати-героїня та одноразову грошову допомогу двадцяти п'яти жінкам з різних районів області. Жартома запитуємо у начальника відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації, які райони найбільш багатодітні.
В нас є як? Є такі райони, як Бучацький, де дуже багато багатодітних сімей, Кременецький, де є густонаселені райони, і там в основному є багато багатодітних матерів. Місто Тернопіль, Бучацький і Кременецький райони.
Серед нагороджених мам і Лариса Павлик з Теребовлі. Разом із чоловіком Михайлом вони виростили та виховали п'ять дітей. Зараз вже бавлять і онучку Аню. Вона разом із дідусем, мамою, татом, тітками та дядьками прийшла привітати бабусю із новим званням мати-героїня.
Я дуже люблю бабусю.
Ти допомагаєш їй?
Допомагаю.
А що ти робиш? По кухні?
Я їй на кухні допомагаю робити палюшки.
І кого вгощаєш?
Всіх.
Чесно кажучи, в моєму житті так було, що я мріяв мати хоча одну дитину. Але так сталося, що Бог допоміг нам, що ми маємо стільки, маємо п'ятеро.
Арсен, Рома, Давид, Лариса та Лія. Шостою дитиною Анни невісткою, зізнається, відчуває себе Ілона, дружина старшого сина.
Я дивлюся на них і якби я не боюся мати сама велику сім'ю, тому що це сім'я, в якій є традиції, це сім'я, в якій є взаємоповага, це сім'я, в якій, де завжди все ділиться порівну, чи це горстка цукерок, чи це одна апельсина, чи це кусочок хліба, це завжди порівну. Це сім'я, в якій завжди дякують Богу, чи є що їсти, чи немає, чи є гроші, чи немає. Вони завжди радісні, вони завжди щасливі.
А також дружні і намагаються не пропускати важливих подій один одного. Хоч труднощі, як і у всіх, трапляються, кажуть, долати їх допомагає любов. А ще одна запорука міцності сім'ї – це християнські цінності, які намагаються привити і дітям.
Я просто дуже за все дякую Богу, тому що то тільки Він допоміг і народити, і виховати, і молилися, коли вони хворіли, і відправляли до школи. Ну, я просто дякую Богу за його охорону, за те, що давав мудрість, як виховувати. І Дякую чоловікові, бо він деколи руки стирав до ці кісточки, до крові, як шкарпеток багато назбирувалось. Не було такої ночі, щоб я сама вставала до дітей. Завжди чоловік зі мною вставав, завжди у всьому допомагав мені. Старші діти допомагали менших виховувати.
Якщо буде християнська цінність, буде Бог допомагати у всьому, і буде тоді благословіння, і буде, буде багато дуже проблем вирішуватися. А без Бога, я рахую, це буде багато більше проблем.
Лариса Павлик каже, дуже радіє, що має велику сім'ю, і іншим жінкам радить статус матері підтвердити неодноразово, народивши ще кілька дітей.
Хочу побажати всім мамам, щоб настільки це нагорода потім від дітей, щоб вони не боялися народжувати, і ну, велика нагорода від самих дітей потім.